Друзі, всім привітики! Червень! І на часі показати вам наші новинки. Що ж ми в цьому році придбали, як вони виглядають та які в них смакові якості. Поїхали! Давайте почнемо з калласа. Це новинка цього року. Дійсно, дуже врожайно. Половину квітконосів я вже позрізала, як бачите, показувала в Фейсбуці, що я зрізала. Була крупніша ягідка, але вже хтось у нас тут склював її. Хрущі попрацювали добре на цьому відрізку, але, але ось такі ягоди у калласа. Ось такі, ось такий кущичок у калласа. Якусь би скуштувати. Давайте скуштуємо ось цю. Ось така вона гарненька. Вона м'якенька, не тверда, солодка. І така аромат полуниці, не лісової суниці, а саме полунички. Але вона не дозрівша, бачите, зеленкуваті кісточки. Тобто вона вже починає стигнути, ось кісточки червоніють. Але одна сторона ще не достигла, та що не бачила сонечка. Але вона солодка і не дубова. Вона не хрустить. Дуже гарний сорт. Мені сподобався, якби не хрущі, бо він дуже-дуже врожайний. Потрібно обірвати квіти. Джусі. Наступний у нас джусі. Джусі. Ось така ягідка. Я дуже люблю оцю конічну ягоду. Подивіться, скільки вона навалила. Джусі нам. Зараз ми. Лічія. Лічія, красуня моя улюблена. Взагалі. Так, джусі. Повертаємось до джусі. М-м. Вона дуже солодка. Вона тверденька, солодка, дійсно сорт промисловий. Ось така, дивіться, крупна ягідка конічна. Ось тут її скільки. Така гарнюня. Зараз ми ще цю скуштуємо. Вона дуже солодка. Тверденька і дуже солодка. Соковита. Ось така в нас джусі. Це в нас все джусі. Гарний сорт, подобається. Джусі, джусі. Це я вже тут пообрізала ягідки, що пускали вусики. І клодія. Ось така у нас клодія. Тут я вже робила фото по клодії. Бачите, скільки її. Ось така теж конічна форма.
Дуже-дуже гарна. Дивіться, яка. Тут квітконоси померзли. Попало воно в приморозки. Що ж нам тут подивитись і скуштувати, яку клодію. Це зеленкувата. Досить багато стиглої, але хочеться скуштувати щось, щось таке смачне і ароматне. Зеленкувата, але солодка. Кислинка взагалі відсутня. Бачите, ягідка ще зелена. Зараз скуштуємо ще одну іншу. Яку ж скуштувати? Яку ж скуштувати, можливо, тут десь далі. Можливо, десь далі. Далі. Дуже гарний сорт, врожайна. По два квітконоси з одного рожка. Це мені вже починає подобатись. Зеленкуватої ще багатенько. Ягода солодка. Давайте Глорієль. Тут уже шпаки. До Глорієль добрались, їм дуже вона подобається. Кожен день вони її клюють. Кожен день. Дивіться, яка вона темненька, така. Тут уже комарі, мурашечки їдять. Зараз я спробую ось цю. Це сама солодка. Глорієль сама-сама солодка. Дивіться. Ось така ягідка. Гарненька, дуже гарненька і солодка. Ось така в нас Глорієль. Саджанці були такі дрібненькі, не дуже крупні, але ягідка буде не дуже крупна. Давайте глянемо ось з цього боку. Ось така в нас Глорієль. Але вона дуже солодка і ароматна. Мені вона дуже подобається. Дуже-дуже. Клодія теж гарна. Може тут щось спробувати на Клодії. Ну, зараз оцю. Вона теж трішки не достигла. Теж дуже солодка. Джусі, Клодія і Глорієль, Каллас теж солодкі сорти. Так що рекомендую. Саджаємо, вирощуємо, перемагаємо. Все буде Україна. Пока-пока.